Ну, я тобі дав 1000 гривень ще, ти не забувай.
Вчора.
Ну.
Ну. Це було вчора.
Ну, то ти вже 2 дня, не вчора, а позавчора, ти 2 дня на них уже п'єш.
Я не п'ю на них.
А що ж ти робиш тоді? Тебе вчора не було на роботі, сьогодні тебе немає на роботі.
Це, я їх.
Воно ніяк не буде, на це ніякої реакції не буде. Я буду тебе просто тут оте якби терпіть твоє п'яне. Тут же всі дійсно з тебе сміються, що ти кожен ранок із своїм амбре приходиш тут, бля, як дракон, блядь, просто людей.
Насчет амбре я вам теж скажу. Амбре у мене, да, дійсно в мене є, тому що я кожного дня зранку, обід і ввечері я 2 ложки употребляю спирту із бобровими яйцями. 2 столових ложки.
А де ти їх береш, ті боброві яйця?
Ні, це є настойка. Це настойка мені просто так висилають вони, мамка висилає з дому, щоб я її вживав.
А для чого це тобі потрібно?
Для желудка і для печінки.
Ясно.
Ну.
Зрозуміло.
То не дуже гарна процедура, но це надо. Тому що в мене желудок хворий і я можу, щоб воно лікувало в мене всередині.
Тобто тобі кожен день потрібно вживати по 2 ложки спирта. 3 рази в день.
Да.
Із бобровими яйцями.
Да, це настойка. Просто боброві яйця, вони настаюються на...
А бобри це що таке бобри? Це ж.
Бобри?
Да.
Ну, як звірі.
Це звірі такі?
Ну, бобри, бо що осику гризуть це все.
То тобі що там, бобрів постійно ріжуть, яйця відрізають бобрам чи що?
Ні, ну я лично, я за зиму, я три штуки зловив, мені хватає їх.
Зрозуміло.
Ну. Я за зиму три штуки їх зловив, то мені там і хватає.
Ясно. Все зрозуміло, дякую. Я думаю, що тобі зараз треба піти, куди ти там ходив, а ми з тобою будемо розбиратися тоді завтра, чи в понеділок, чи коли ти будеш без бобрових яєць. Коли ти будеш тільки зі своїми яйцями.